Що краще здати в оренду? Дивіться, щойно купили дві квартири однокімнатні біля метро. Стан такий косметичний ремонт. Тобто мається на увазі, що одразу можна здати в оренду, але це не новий ремонт і не убитий стан. Да? Логіка така, що тут косметичний ремонт, не нові будинки, і по факту вже пошкодити щось дуже важко. Сіли з покупцем і порахували, що якщо б це була б новобудова з ідеальним новим ремонтом, то по факту цей ремонт би був би, знаєте, як машина з салону. Вже виїхала і вона вже не нуляча, не нова. І покупець говорить: "Наталя, дивіться, по факту я отримую ту саму оренду, а в новобудові я переживала би і за техніку, і за те, щоб там щось орендарі пошкодять. А тут, каже, дві гостинки, які вже, в принципі, ну, немає де вбивати, і одразу приносять той самий дохід". Тож давайте з вами подумаємо, що краще все ж таки, оренда та ті самі річні, але тут у вас квартири в старому фонді, в цегляних будинках, просто вже з косметикою, тобто яку не вбити, і є така сама цифра при новобудовах з нулячим ремонтом, які дійсно вже, як тільки будуть здані в оренду, вже ремонт не буде нулячий. Що виберете ви? Пишіть в коментарях.